Народ, бренд Nokia живий і, беручи до уваги ось цю от модель, доволі непогано себе почуває. І щоб ви розуміли, HMD Global – виробник і творець телефонів Nokia, це фінська компанія, яка, до речі, цього року здивувала мінімум двічі. По-перше, компанія увійшла до 1% підприємств у світі, яка отримала платиновий рейтинг EcoVadis за свою суперприхильність сталому розвитку та екологічності. А по-друге, нещодавно Time визнав перший ремонтопридатний смартфон Nokia G22 одним із 200 найкращих винаходів 2023 року. Власне, в руках в мене наступний після G22 ремонтопридатний смартфон, тому давайте зацінимо Nokia G42 5G в такому яскравому лавандовому кольорі. І буквально два слова про комплектацію, оскільки вона на теперішній час є стандартною для більшості телефонів, і перейдемо до дизайну. Отже, це коробка з екологічного картону, змішаного типу, сам смартфон, трішки паперу, досить велика скріпка та вже більш новіший кабель Type-C Type-C, в тому плані, що старішим тепер рахується Type-A Type-C. Так, це все. Я думаю, ви вже звикли, що зарядного блочку в комплекті немає, та й думаю, ви вже давно понакупляли різних GaN-зарядок з великою кількістю портів та високою швидкістю, щоб заряджати декілька гаджетів одночасно, тому його відсутність в даній коробці для більшості, думаю, не проблема. Ну а виробник в такий спосіб дбає про зменшення електронних відходів. І говорячи про дизайн, то по-перше, це великий телефон, оскільки в нього екран 6,56 дюйма. Також рамка телефону та задня кришка пластикові, до речі, які виготовлені на 65% з переробленого матеріалу. Але це ще й пов'язано з певною цікавою фішкою, про яку я розповім і навіть покажу трошечки пізніше. Хоча саме задня частина кришки навіть трішечки відчувається як скло. До речі, виявляється, що перероблений пластик набагато дорожчий, ніж новий. Тож дійсно все заради екологічності. Також диво, але для такого розміру в нього досить непогана вага – 194 грами, а товщина 8,55 мм. З лівого боку знаходиться лоток під дві нано сім-карти або одна сім-карта плюс карта пам'яті, підтримка максимум до 1 терабайту. Знизу 3,5 мм роз'єм, мікрофон, Type-C і динамік, який тут один, тобто ніякого стерео, на жаль. Але по гучності все окей, думаю, дзвінок не пропустити. З правого боку кнопки гучності, які трошки гучно клацають, та кнопка живлення, в якій зразу є сканер відбитка пальця, і для того, щоб розблокувати смартфон, по суті, навіть не потрібно її натискати, достатньо просто прикласти палець, і спрацьовує досить швидко. Ну а верхній торець чистий. І навіть не дивлячись на те, що телефони такого розміру мені не дуже подобаються, він відчувається в руці доволі комфортно. Спереді знаходиться, як я вже казав, екран на 6,56 дюйма, матриця IPS, що буде плюсом та перевагою для тих, у кого є чутливість до ШІМ, та розширення у неї HD+.
Так, не Full HD, і не скажу, що це прям сильний мінус, оскільки так, драбинку на деяких елементах видно, але це якщо тримати телефон прям дуже близько. На звичайній відстані взагалі ніяких питань. І рамки в даного дисплея так, не найтонші, але вони досить адекватні. Яскравість в звичайному режимі до 450 ніт, а в автоматичному режимі на яскравому сонці може бути до 560 ніт, чого при тих яскравих сонячних днях, які я особисто застав, було в принципі достатньо. І напевне все ж приємною родзинкою даного екрану це є 90 Гц, що додає просто мега прекрасної плавності та задоволення від користування телефоном. І як я неодноразово вже казав, це вже має бути певним стандартом, мінімальним стандартом для всіх телефонів. А захищає всю передню панель скло Corning Gorilla Glass 3 з хорошим олеофобним покриттям. По камерах, то не дивлячись на те, що тут цілих три дирки, робочих камер є дві. Основний широкий модуль на 50 мегапікселів і додатковий макрооб'єктив на 2 мегапікселі. І їм навіть допомагає штучний інтелект. На ділі, розділивши на фото та відео можливості, то в цілому я би сказав, що по фото все дуже навіть добре. Вдень я б сказав взагалі ніяких проблем, а ввечері, на диво, також дуже добре тримається. Бо навіть є такі режими, як нічний, але окрім того, що при його активації зображення просто стає трошки більш світлим, ніяких інших переваг у цьому режимі я не побачив, оскільки навіть в звичайному режимі фотографії робляться з певною витримкою, щоб зібрати більше інформації, і фото вийшло в хорошій якості. І це стосується як основної камери, так і фронтальної. Макрооб'єктив також досить добре справляється, але йому потрібно більше світла, ніж двом попереднім, та й у нього немає автофокусу. Також є портретний режим як для фронтального, так і основного модуля, і він справляється навіть дуже добре, бо не з'їдає якихось твоїх частин тіла. І також можна активувати можливість фотографувати на всі 50 мегапікселів. А от відео йому важче дається записувати, оскільки в першу чергу в жодного з об'єктивів по замовчуванню немає ніякої стабілізації, ні оптичної, ані хоча б електронної. І ось так от приблизно виглядають відео, записані на нього. Але хоча б є можливість активувати суперелектронну стабілізацію як окрему опцію. Кадр буде трохи збільшено, також це трохи впливає на якість, але в рази покращить плавність відео. І при зйомці вдень та при хорошому освітленні в мене претензій в принципі немає. Результат непоганий. А от при поганому освітленні якраз помітно, що це не камерофон, бо вже з'являється більше шумів та більше мильності. Особливо, якщо перемкнутися на Full HD 60 кадрів. Це, до речі, максимально можлива опція на основному модулі. Також є ще покращувач OZO 3D, який допомагає при записі відео робити звук більш об'ємним і кращим.
А ось так от вас буде і видно, і відповідно чути при зйомці на фронтальну камеру даної Nokia G42. Зараз, до речі, так трохи вітряно і відповідно може трохи бути зіпсований звук.
Але ну, що поробиш? Якщо ви будете знімати в такій обстановці, будете знати, як воно знімає.
Ще декілька цікавих можливостей заховали у вкладку "Більше". Там є раніше згаданий режим макро, також цікавий режим Dual Sight, в якому можна знімати одночасно на фронтальний і основний модулі. При цьому є можливість обирати розмір кадру або віконечка для відео, які можна змінювати навіть під час зйомки. Правда, максимальне розширення такого відео HD, тобто 720p. В такому ж розширенні буде зніматися і відео в режимі сповільненого руху, тобто Slow-Mo. І з цікавого, що тут є, також мені сподобався режим профі, який працює тільки для фото, і в ньому можна активувати можливість робити фото в форматі RAW. Також можна керувати балансом білого, автофокусом, ISO, витримкою та експозицією. І так, цей режим більше для тих, хто любить заморочитися, плюс, на мій погляд, він більше для того, щоб робити фото, наприклад, із штативу. Але результат тут можна отримати дійсно дуже крутий. Хоча, якщо захочеться без заморочки, то тут є режим штативу. Плюс-мінус працює так само, як режим профі, тільки у звичайному режимі та активовується автоматично, як тільки встановлюєш телефон на штатив. Але прикольно, що є вибір. Одне з важливого та цікавого — це продуктивність. І в даному смартфоні встановлено процесор Snapdragon 480, який досить близький до 690-695 дракона. Та йому допомагає 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ накопичувача, які можна розширити за допомогою microSD карти. Плюс не для наших ринків бачу, що може бути версія 4/128. І беручи його до рук та коли починаєш ним користуватися, то прям дуже, дуже приємно працює. Прекрасно витриманий баланс у характеристиках, плюс не менш важливу роль відіграє і 90 Гц екран. Тому прям без будь-якого перебільшення ним дійсно приємно користуватися. При цьому на ньому можна навіть в ігри спокійно пограти, бо встановивши PUBG і виставивши графіку на мінімальну та фреймрейт на максимальний, що я роблю на всіх телефонах, то так, 60 кадрів були не завжди, але в цілому я би сказав, що це десь від 40 до 60 є. Грати дійсно було досить комфортно. Але в даній грі проявив себе дуже цікавий баг, що звук трохи відстає від візуальної складової при відтворенні через динамік. При цьому, коли підключив Bluetooth навушники, у яких є ігровий режим, то звук передавався прекрасно та без затримок. Також беручи до уваги, що в звичайній грі Candy Crush немає ніяких затримок звуку, то можливо є якась бага саме в PUBG, саме на цьому телефоні або ще на якихось. І якщо раптом вам подобаються тести, то ось вам попугай з Antutu, цілих 400 тисяч балів. Але що дійсно привернуло мою увагу, це те, що коли я грав в PUBG, нагрів телефону був взагалі супер мінімальний. Він дійсно був ледь теплий. І, чесно кажучи, граючи в ігри на смартфонах і тестуючи їх в PUBG, таке зустрічається прям дуже рідко. Ну і відповідно це заслуга даної начинки, від чого складається враження, що чим більш флагманська начинка, тим більше має грітися смартфон. Ще серед додаткових фішок можна виділити наявність розблокування по обличчю, але як і у більшості Android пристроїв, це відбувається за допомогою фронтальної камери, що не є безпечно. Про це навіть є попередження при його налаштуванні.
Тому як основний його неможливо використовувати, тільки як додатковий. Також дуже приємно здивувало те, що в смартфоні навіть приємна вібрація, на що, чесно кажучи, я не очікував. І напевне це все ж для олдів, але присутнє FM радіо. Щоб воно працювало, потрібно підключити дротові навушники. А ну пишіть, хто в 2023 році використовує FM радіо. Також доволі непогано, бо у нього є захист по стандарту IP52. І ще у Nokia G42 5G є NFC, і для мене це важливий параметр, бо в такій ціновій категорії можна ще й зустріти пристрої без нього. Не менш приємно, що смартфон на чистому Android 13, і виробник гарантує 2 роки оновлення операційної системи і точно 3 роки будуть приходити патчі безпеки, що однозначно плюс. Крім того, гарантія на сам девайс 2 роки. Ще з програмних фішок це можливість розширювати оперативну пам'ять за рахунок вбудованої пам'яті, тобто можна додатково збільшити її на 2 або 5 ГБ. Але особисто я, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу, особливо на цьому пристрої, де уже, як на мене, досить хороший об'єм пам'яті 6 ГБ. Воно було би більш актуально для пристроїв, у яких 4 або менше ГБ оперативної пам'яті. Але спасибі, що така можливість є, вона ще й виділена в окреме меню. Ну і по автономності, то тут стоїть батарея на 5000 мА, яка зберігає 80% ємності навіть після 800 повних циклів заряджання. А ну порахуйте, скільки років можна користуватися телефоном без заміни батареї або без заміни телефону. Це все інвестиції HMD в захист довкілля. Також підтримується швидка зарядка Quick Charge та Power Delivery стандарту 3.0 зі швидкістю до 20 Вт. І після години гри в PUBG на половині яскравості він втратив 12%, а після програвання години Full HD відео в 60 кадрів по Wi-Fi і також на половині яскравості смартфон витратив 6%. І якщо серед вас є люди, які переживають за те, чи можна буде самостійно замінити батарею через певний плин часу, то у даного телефона є офіційно така можливість. Завдяки дизайну Quick Fix його можна досить легко розібрати і відповідно самостійно зробити заміну деяких елементів, наприклад, замінити тріснутий екран, погнутий зарядний порт або батарею. Замінні запчастини для смартфонів Nokia G42 5G та Nokia G22, про які я вже казав на початку, скоро будуть доступні в Україні. Знімання кришки є досить легким процесом, просто потрібно це робити акуратно, але оскільки все тримається на пластикових кліпсах, то я би не рекомендував цим займатися досить часто, тобто залазити без потреби в телефон просто так. Та навіть не дивлячись на те, що корпус розбирається, в нього додали стандарт захисту на рівні IP52, про який я згадував раніше. Коротше, у підсумку дійсно дуже приємно здивував пристрій, та як він відчувається, та як працює, і так, скоріше за все, він не підійде для розбещених техногіків, зате він точно прекрасно підходить як для чоловіків, так і для жінок, які цінують естетику, фірмову міцність та достатню ефективність смартфону за адекватну ціну. Тому Nokia G42 5G дійсно адекватне рішення за свою вартість.